Святкове!
Українську генпрокуратуру визнали першою за допитливістю у світі.
Надати доступ до всіх матеріалів редакції в разі відмови дозволено обшук. Вперше в історії української журналістики суд надав змогу Г П У коперсатися в особистих даних журналіста.
Суд надав Генеральній прокуратурі доступ до листування журналіста видання «Новое время».
Через статтю, яку журналіст Іван Верстюк опублікував три роки тому про діамантового прокурора Корнійця.
Це так званий діамантовий прокурор Олександр Корнієць.
А це пам'ятник свині.
Саме той, гучне затримання якого показували на всю країну.
Нагадаю, що діамантовим прокурора Корнійця та його діамантового компаньйона стали називати не тому, що прокурори Girl's Best Friend чи ріжуть скло.
А тому, що при обшуках у діамантових прокурорів знайшли майже півмільйона доларів готівки, цінні папери.
І більш ніж півсотні діамантів.
А вже потім з'ясувалося, що
Донька брильянтового прокурора Олександра Корнійця навчалася в дуже дорогій лондонській школі Святої Марії.
Саме такі дані опублікував журналіст «Нового времени», посилаючись на матеріали британських слідчих, які під час розслідування отримала Генпрокуратура.
Виявилося, що освіта доньки Корнійця коштувала значно дорожче, ніж його річний дохід.
І Генпрокуратуру обурило, що журналісти звідкись отримали ці матеріали.
Слідство інколи потребує даних, які публікують журналісти. Не для того, щоб розслідувати роль журналістів, а для того, щоб виявляти витоки внутрі правоохоронних органів.
Пане Луценко, якщо ви хочете виявляти витоки внутрі правоохоронних органів, то і виявляйте їх внутрі, а не ззовні.
Витоки зсередини прокуратури лікувати тиском на журналістів так само ефективно, як лікувати діарею воланням на холодильник.
Слідство інколи потребує даних, які публікують журналісти, а також інколи отримувати невідомий слідству факт.
Який же допитливий, ти подиви.
Які невідомі слідству факти може дізнатися прокуратура з листування журналістів? Як вони ставлять смайлики дужечками чи емодзі?
Або як вони називають слідчих генпрокуратури? Чи
Вони отримують доступ же ж до моїх файлів, які стосуються не тільки Корнійця, але всіх інших моїх розслідувань.
А в Г П У і не заперечують, беруть усе про всяк випадок.
Та беріть вже все про всяк випадок.
Нам вже нема чого приховувати.
Будь-яка людина, незалежно водій, шахтар, журналіст, геолог, якщо у нього є інформація з обмеженим доступом, то він, зрозуміло, що порушує закон і він буде відповідати за це.
Ніт.
Пане речнику Генпрокуратури, по-перше, журналіст не має відповідати перед прокуратурою за свої джерела.
По-друге, за секретність документів прокуратури несе відповідальність лише сама прокуратура, а не водій, шахтар, журналіст чи геолог.
Тоді ми, звичайно, не маємо іншого варіанту, як звертатися з проханням надати інформацію від засобів масової інформації. І не більше того.
І Оскар за найкращу трагікомедію «Прохання шляхом судової погрози обшуком» отримує генпрокурор без юридичної освіти Юрій Луценко!
Дякую, але те, що я не маю юридичної освіти, це таємна інформація. Звідки вона у вас? Можна подивитися вашу переписку?
Мова йшлася і про матеріали, які, можливо, ще не були опубліковані, але вони також не можуть бути оприлюднені.
Що він щойно сказав?
Речник Генпрокуратури каже, що хоче подивитись чужу переписку, бо йому здається, що там може бути щось незаконне. А може й не бути. Він не знає, але краще перевірити.
А так можна було?
Ні.
І Оскар в номінації «Повна маячня» за повну маячню отримує повна маячня речника Генпрокуратури Андрія Лисенка.
Дякую. Я хочу подякувати повній маячні Юрія Луценка, адже це вона мене надихнула на мою повну маячню.